Had like fever, $13 for temperature.
Котохатка.
Now it's better.
Галина Вдовиченко.
I like your Yeah, well, and you, Mykola, is it still like that sick that you were like from before, or that's something that you caught in
Можливо, ви вже зустрічали цих малюків? Упізнаєте їх?
Okay, so you got a nice new virus, right?
А може, ви їх бачите вперше? Тоді час познайомитися. У цій зимовій історії кошенята ще зовсім маленькі. Поки прокидайся, малюче. Чого розкричався маленький клаповух? Проторсав лапкою приблуду кошеня.
He likes beer as well.
Приплентався до чужого під'їзду, під чужу батарею. То не заважай спати, га? Кошеня розплющило очі, одне жовте, одне блакитне. Малюк витріщився, не розуміючи, де він. Хто його будить? Мені жах наснився, промурмотів різноокий. Покрутився, сховав ніс у лапку
Oh, and everybody was happy to have
і заснув. Більше тої ночі не плакав уві сні.
So how did you play?
Уранці двійко кошенят вибігли на двір, а там снігу вище голови насипало. Спробуй но поживу знайти, ані крихти не видно. Голодні малюки роздуплили лише порожній пакет з-під молока. По кілька крапель кожному дісталось. Занадто легкий сніданок. І сніжинки на язику дуже швидко тануть. Ти колись пробував їсти сніжинки?
Yeah, I know.
Я пробувала.
I
Це як вода. Просто холодна дуже. На порозі крамниці вже сидять двійко інших кошенят. О, вони зараз будуть друзі. Сперечаються. Хто перший по молоко, хто другий. Це черга? Ми за вами. Приєднуються Клаповухий й Різноокий. Ще й пухнастик якийсь тріботить. Хто останній по сметану?
Everybody was shocked, I guess.
Запитує. Сметана є? Чи тільки молоко? Поглянь, який допитливий. А ось і молоко. Продавчиня виносить його кошенятам, яке у глибокій мисочці.
So maybe. I know the
Чи ще й сметану на блюдечко. На блюдечко. Звідки ж ви набігли, малюки? Дивується Клаповух
Okay, wow.
і компанія. Кошенята хлебуть, схилившись над мискою. Щойно п'ятеро було.
Too early, yeah.
А що, а ось уже й шестеро. Бо якась малявка без дозволу вколо стриб. Замиготів її рожевий язичок.
Wow, okay.
<laughs> Замиготів її рожевий язичок.
Nobody can believe you.
When we say so. What are we talking about? Okay.
Швидко, швидко. Не проганяти ж пострибунку. Де п'ятеро їдять, там і шостий голодним не залишиться. Полягали кошенята на осонні. Спостерігають, як вітер бавиться кольоровими папірцями.
Okay.
Жене їх сніговою стежкою. Що воно таке? Яскраве й шелестке.
Cool. And
Обгортки весь цукерок, каже пострибунка. А що таке цукерки? Цікавиться допитливий.
oh,
Несмачні шматки їжі в красивих папірцях.
but then it gets yeah,
На них це несмачні. Мене одна дівчинка пригощала. Пояснює пострибунка. Вона скрізь стрибала і вона дізналася це.
Oh, yeah, I
Найкраще в цукерках обгортки. Та хто ж їй повірить?
they said
У красивих папірчиках загортають щось смачненьке.
250 grams.
Маленькі сосиски, скажімо. Пора побавитись у котячу гру. Найвправніший мисливець на обгортки. Десь які вони хороші, вони граються цими обгортками. Смішно.
Ага,
Яка глибока між деревами Кучугура. Чом би не прокласти там сніговий лабіринт? А ми подужаємо, сумнівається допитливий. Звісно, подужаємо, озиваються кошенята. Нас аж шестеро. Напрацювали передніми і задніми лапками всіма 24. Яка захоплива гра! Ховатися і шукати одне одного в сніговому лабіринті. Найкраще місце для гри в піжмурки.
In Germany, they came from other places to
Хто швидше за всіх дістанеться до місця, де лежить скоринка хліба? Хто найшвидше винесе її з лабіринту? Визначити переможця не вдалося, бо в запалі змагання втратили скоринку. Той малюк, що з різними очима, проковтнув її по дорозі. Зашпортався, впав, пояснив він друзям, хліб ков та й зник. Навіть смаку не відчув. Це смішно. Кошенята вже набігалися в лабіринті. Тепер вони снігові археологи. Чого тільки не знайдеш, розкопуючи сніг.
They need to develop.
Знайшли навіть червоне дитяче відерце й дві прищепки для білизни. А це що таке? Заморожені вишні з компоту. Я люблю компот. Ось воно що. Котяче фруктове морозиво. Які ж то ласощі. Вишнева перерва. Час відпочити.
А де ви всі живете? Запитує допитливий, як завжди. Перезирнулися кошенята. Ніде. І ночують, де випаде. Треба нам хатку побудувати, каже тоді пострибунка. Будемо так жити до весни. А весною, кажуть, стане тепло. Ніхто з кошенят не знає, що таке весна. Та й звідки? Вони ще такі малі, лише зиму знають. Зима – це холодно і сніг. З чого ми хатку збудуємо? Зі снігу. Будемо в ній жити, як снігові барси. Такі великі дикі кішки. Наші родичі з сімейства котячих. То що, будуємо снігову котохатку? Так! Ура! Гукає той, що з різними очима, треба сказати, різними очима тоді <laughs> не вимовляє «р». Ну та нічого, може, весною навчиться. Снігові кульки чудовий будівельний матеріал. Шматки фанери теж знадобляться. Швидше, друзі, заметіль насувається. Дивись. Не забувай, що це не снігова кулька. Це у нас котів. Ой, як вона хороша тут. Тримається за таку штуку. Тільки погляньте, вже зведені стіни. Невже кошенята зробили це своїми лапками? Самим не віриться. Накрили стіни фанерою. Ось і стеля. Іншу фанеру на підлогу.
Ще й застелили килимком.
Like a continuous.
Його з-під чийогось дверей вітром принесло. Треба затишку додати, каже пострибунка. Гайда на двір. Хтось додому ніс ялинку, загубив пухнасту гілку, а дві кошенят знайшли.
You have any I do.
Той, що з різними очима, покрутився біля
No, the I mean, a lot.
крамниці й ось вже несе ванільні сушки з маком на шнурку.
And So but then you know,
Нє, я люблю. Пострибунка з Клаповухим позбирали обгортки від цукерок.
she says,
Допитливий повернувся з ошийником у зубах. Тим, що всі світиться. Домашній пес Ростелепа загубив чи кіт роззява? А може, я виборов цей ошийник у нерівній сутичці? Обурився допитливий.
Mm-hmm.
Хто зна, може, й так.
So now your friends are social media or
Щойно всі повернулися додому, щойно двері зачинили, як на дворі потемніло й загуло.
following them, about social media? Everybody You start like writing, you can write some comments, and that's it's kind of
Здійнялася хуртовина. А кошенятам добре. Ось воно що таке домашній затишок. Хрумтять сушками з маком, радіють, що не зволікали, не відклали важливу справу на потім.
I see what you mean. Yes. Oh, okay.
Є тепер де сховатися від негоди до самої весни у своїй
And the next step,
котохатці сніговій. Розмріялись кошенята, що на них чекає в майбутньому. Стануть вони великі, як ті снігові барси,
I can understand like
вільно розгулюватимуть проспектами та площами міста. Гойдатимуть дітей на своїх довгих хвостах.
And what is the brand?
А наступної зими знову збудують снігову котохатку, велику-превелику. Діти з'їжджатимуть із неї на санчатах, лижах та пластмасових тарілках, наче з гірки, і сміятимуться.
Surprising.
Одного дня ці малюки зустрінуть великий гурт
Wow, it's very smart. So yeah,
безпритульних котів.
good if could, also, I don't know,
Їх стане загалом аж 36,6.
It's not
Дорослі коти спочатку кликатимуть кошенят: «Гей, ти, як там тебе?» Ніби не зрозуміло, що клаповух – це клаповух, а пострибунка з сивими
Of course. Even though they say don't have to give
шкарпетками – це жабка сиволапка.
that's why all the marketing and all the agencies very good quality.
Той із різними очима, що не вимовляє «р» і крутиться навіть у вісні.
Yeah, as business English studies, Polish studies, I guess, as well.
Це круть. Допитливий – це, звісно, Яків.
Communication, yeah.
Безжурний кіт Гарольд перший і безжурний кіт Гарольд другий. І ще теж не знають своїх імен.
After walking
Але знатимуть, бо на все свій час, як після зими весна.
Oh, it's okay. Just like a few more.